Вітаю! Сьогодні відгук на наш чайничок, який ми купили три тижні тому. Застосування мало грошей з відгуку та також до дня народження. Ось, власне, наш чайничок. Добре працює кнопка. Гарний колір. Чайничок такий міцний. Покупкою на даний момент задоволена, ніяких мінусів не бачу. Правда, ще не чистили його, так як він ще не забруднився, бо берегли. Ось звук свистка. І тому не знаємо, як він буде в догляді. Єдине що. Але зараз до самого чайника нарікань немає.